Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую печиво шоколадне, дуже бюджетне, буду готувати на смальці. Зазначаю, що готуватиму подвійну норму, а в описі лише на одну норму. До смальця відправляю 2 яйця, 50 мл кави, цукор, сіль. Далі додаю какао, змішую ці інгредієнти. Далі підсипаю борошно і розпушувач. Замішую тісто і всипаю залишки борошна. І далі формуємо наше печиво. Можна робити будь-якої форми. Пропоную зробити кавові зерна. Начіпую певний шматочок. Скочуємо таку картоплю, форму картоплі. Далі беремо зубочистку, так як це кавові зерна, надаємо їм такої форми. Далі можна занурити у цукор або посипати цукровою пудрою уже після того, як печиво буде готовим. Духовка попередньо розігріта, температура випікання 180 градусів. Ось так виглядає кавове печиво. Можна його занурити у цукрову пудру. Ось я зробила різної величини їх. Маленькі кавові зерна і великі, ось достатньо великі, такі як пряники, на всю долоню. І ось такі маленькі кавові зерна. Насичені смаком та ароматом, дуже смачні. Кавове печиво до чаю чи кави. Дуже смачно. Час випікання ось такого великого печива 20-25 хвилин в розігрітій духовці, а час випікання ось такого маленького 10-15 хвилин, також у розігрітій духовці. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!